п'яте січня. Приймати допомогу. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. Деякі з нас відчували відчуження і тому забули, що не самотні. Ми дійшли переконання, що з усім треба справлятися наодинці. Декого з нас покинули, дехто обходився без кохання, деякі звикли до того, що ніколи не отримували підтримки. Деякі жили у постійній боротьбі та проходили важкі життєві уроки. Чи знайомо вам таке «я все сама» або «ти повинна все вміти робити»? Мені це добре знайоме. Ми настільки виховуємо в собі недовіру до світу, що просто не даємо собі шансу прийняти допомогу від оточення. В цей момент задайте собі питання, а чи довіряєте ви світові? Чи готові ви відкрити своє серце для оточення? Що станеться, якщо я скажу світові так? Так, ви стаєте вразливими, але у вас завжди з'являється два варіанти. Бог поряд і завжди готовий нам допомогти. Також є достатньо людей, які до нас добре ставляться. Якщо ми захочемо, то отримаємо любов і підтримку, втіху і турботу. Якщо ризикнемо попросити допомоги, нам її дадуть. Ми можемо спиратися на силу терапевтичної групи та дозволяти собі отримувати допомогу та підтримку вищої сили. З'являться друзі. Пам'ятайте, ми не самотні, і ми не повинні робити все поодинці. В світі немає нестачі кохання. Більше немає. Приймати допомогу – це добра звичка, що відкриває наше серце. А сьогодні ми попросимо: Боже, допоможи мені відпустити необхідність робити все самотужки і переконаність у своїй самотності. Допоможи мені долучитися до Твоєї божественної сили та Твоєї присутності, Твоїх джерел любові, підтримки та дружби. Розплющ мені очі і розкрий моє серце, щоб я побачила любов, допомогу та підтримку, на які я можу розраховувати. Допоможи мені зрозуміти, що мене люблять.
Треба пам'ятати, навіть якщо вам здається, що ви залишилися в цьому світі одні, це не так. Ви потрібні цьому світові. Тільки треба навчитися чути свій внутрішній голос.